Кореспондент Euronews Ганс фон дер Бреліє взяв interview прем'єр-міністра Румунії Віктора Понти у розпалі політичної кризи. Уряд Понти намагається відсторонити від влади президента-консерватора Траяна Басеску, звинувачуючи його у перевищенні повноважень. У керівництва Євросоюзу виникла занепокоєність щодо легітимності боротьби за владу між головою уряду та президентом Румунії. Конфлікт може мати довгострокові наслідки для члена Є С Румунії. Разом із сусідньою Болгарією, Румунія, яка має багато проблем із корупцією, прагне приєднатися до шенгенської зони. Цей крок може бути відкладено на певний час. За кілька днів до референдуму щодо імпічменту президента Єврокомісія подовжила термін моніторингу за демократичними процесами у Румунії.
Is Romania still a democracy?
Отже, чи залишається Румунія демократією?
Definitely it is, and uh, it's a part of European Union.
Звичайно, так само, як залишається членом Євросоюзу, вона поділяє європейські цінності.
It shares the same values, and I'm convinced that we will prove this to all our friends and partners in Europe.
Я переконаний, що ми можемо довести це всім нашим друзям та партнерам у Європі.
Але за останній час ви видали понад сорок термінових розпоряджень.
During the last weeks, you issued more than forty urgency decrees.
Іноді може здатися, що у Румунії війна.
Is Romania at war?
No, I wouldn't say at war. It's in a, it's in the middle of a political conflict.
Ні, у нас немає бойових дій. В країні тривала політична криза. На жаль, у нас немає традиції вести цивілізований політичний діалог між різними політичними силами.
We lack the tradition of dialogue between the forces. We did not succeed to solve our, our uh, differences of agenda, uh, avoiding this political conflict.
Ми не змогли подолати розбіжності в наших поглядах, що могло б допомогти нам уникнути цього політичного конфлікту.
This fight between the president and you is harming Romania.
Ця запекла боротьба між президентом Румунії та вами шкодить перш за все країні.
Maybe there will be a postponement of membership in the Schengen area due to this.
Завдяки конфлікту може бути відкладено вступ країни до шенгенської зони.
That would be a pity, because uh, we have accomplished, and here President Băsescu and myself, we completely agree.
Так, буде прикро, якщо це станеться, тому що, і тут є повна згода між президентом Басеску та мною, ми виконали усі технічні вимоги та дотримуємося високих стандартів, які необхідні для того, аби бути прикордонною країною Є С.
We have accomplished all the technical requirements and the standards to be a very strong and effective border of the European Union.
Прикро, якщо Румунія та, можливо, Болгарія зазнають політичного покарання в той час, як нам вдалося досягти рівня, необхідного для країни-члена Шенгенської зони.
That would be a pity that Romania and maybe Bulgaria will be politically punished as long as we have accomplished all the standards to be a Schengen member.
The European Commission will issue a follow-up report on Romania later this year.
Наприкінці року Європейська комісія має оприлюднити звіт про стан справ у Румунії. Що ви хотіли б передати до Брюсселя?
What is your strong message for Brussels?
The strongest message is that out of eleven concerning points raised by President Barroso, we have already solved seven or eight in one week.
Найважливіше те, що з одинадцяти проблем, на які звернув увагу президент Єврокомісії Барозу, сім чи вісім ми розв'язали протягом тижня, отож і решту ми подолаємо так само ефективно.
So uh, we will solve even the rest of it, and we will prove that we got the strong message from the European Commission, we positively reacted to this, and we are ready to, to put all the things back on track.
Ми зможемо довести, що зрозуміли вимоги Європейської комісії, позитивно відреагували на конструктивну критику та готові спрямовувати справи у потрібне русло.
Але й у Брюсселя і Вашингтона є глибоке занепокоєння.
Washington and Brussels both concerned.
Чи поважаєте ви взагалі Конституційний суд та його рішення?
Do you still respect the Constitutional Court and its decisions?
Completely and fully. The parliament also reacted very positively and put all the decision of the Constitutional Court in action.
Повністю і беззастережно. Парламент Румунії також відреагував на рішення дуже позитивно. Усі вони втілюються в життя.
Everything is going to be, even the popular referendum with the quorum, but all the other actions of the parliament and the government are going to fully respect and implement the Constitutional Court decisions.
Усе, що ухвалили судді, буде виконано, будуть дотримані усі умови проведення референдуму з кворумом у п'ятдесят відсотків. Але й решта дій парламенту та уряду будуть такими, що поважають рішення суду.
What is the reason that you're attacking the president?
Але яка насправді причина вашої боротьби з президентом?
Why you want to get rid of him?
Чому ви хочете його позбутись?
<laughs> I would uh, answer very simple, because eighty percent of the Romanian population wants to get rid of the president.
Відповім дуже просто, тому що вісімдесят відсотків населення Румунії за те, аби президент пішов.
But uh, that would not be a political answer.
Але така відповідь не буде відповіддю політика. Насправді причина полягає в наших політичних поглядах.
Uh, the real problem is the completely differences of the agenda.
Вони абсолютно різні.
Uh, President Băsescu has assumed a different, not only austerity, but even he protected his own party uh, to politicize all the institutions.
Президент Басеску стоїть на іншій політичній платформі. Він підтримує заходи жорсткої економії, але дбає лише про інтереси владної партії. Через нього всі державні інституції в Румунії вкрай заполітизовані.
We got a huge public uh, support for us in the last election of tenth of June with a different agenda, which is budgetary discipline, and we are uh, applying all the agreements with the European Commission, the International Monetary Fund, but also to add some growth and jobs uh, solutions, which I think it's the European new trend.
Під час останніх місцевих виборів десятого червня нас та нашу програму підтримала більшість населення. Ми прагнемо не лише фінансової дисципліни, якої вимагає Єврокомісія та ем ве еф. Усі їхні вимоги буде виконано, але ми хотіли би також змінити ситуацію на ринку праці, збільшити кількість робочих місць та досягти економічного зростання. Гадаю, що саме такий підхід стає зараз популярним у Європі.
Earlier this year, Romania saw huge mass manifestations, actually, and uh, they got the impression that the people are fed up with austerity, it's getting too much.
Раніше цього року в Румунії відбулися масові маніфестації. Багатьом здалося, що населення втомилося від суворої економії та необхідності заощаджувати на всьому.
Uh, actually, do you still stick really to this deal with the International Monetary Fund?
Можливо, справді цього вже забагато. Як ретельно ви дотримуєтесь вимог ем ве еф?
Absolutely we do.
Абсолютно дотримуємося на сто відсотків.
Yes, we will completely one hundred percent stick on the agreements with the I M F and the European Commission.
Це достеменний факт. Fait accompli.
This is a fait accompli.
The European Commission is worried about you not having fired this independent ombudsman.
Європейська комісія стурбована тим, що ви звільнили незалежного омбудсмена, який мав право оскаржувати ваше рішення. Що ви на це скажете?
Uh, how do you react on this?
The parliament, the new majority, it's going to appoint an ombudsman only based on a political agreement with all the political forces.
Парламент та нова більшість у ньому мають призначити нового омбудсмена, кандидатуру якого буде узгоджено з усіма політичними силами.
Another point, actually, you tried, the government coalition tried to change six out of nine constitutional judges.
Кажуть, що ви, урядова коаліція, намагалася змінити шість із дев'яти суддів Конституційного суду. Це правда?
Immediately that that rumor came on the, on the press, I issued an official statement of the, of the government and also the Commission that nobody in any way is going to initiate any action against the independence of these nine judges and of the Constitutional Court.
Відразу, як ці чутки з'явилися в пресі, наш уряд зробив офіційну заяву про те, що ніхто в жодному разі не починатиме дій, спрямованих проти незалежності дев'яти суддів та проти Конституційного суду. Отже, то були просто політичні звинувачення і дуже серйозні, до речі.
So this is, that was just a political accusation, a very serious one, and that's why I reacted immediately and very uh, clear, letting any doubts.
Саме тому я негайно відреагував на них так, щоб всім було все зрозуміло і не залишалося жодних сумнівів.
Just a few months in front of upcoming elections, you changed the electoral law.
За кілька місяців до виборів ви змінюєте закон, що їх регулює.
This looks strange.
Виглядає досить дивно.
It was an initiative of the parliament.
Це було запропоновано парламентом.
The Constitutional Court ruled that it cannot be any change uh, in the election uh, year, and this Constitutional Court is going to be respected.
Конституційний суд визнав, що у рік виборів закон змінювати не можна, і це рішення треба поважати. У листопаді цього року ми будемо брати участь у виборах та обиратися за законом, що його було ухвалено дві тисячі восьмого.
In November two thousand twelve, we will run and we will get elected exactly based on the law adopted in two thousand eight.
Your friend and former Prime Minister Nastase was uh, jailed for corruption, and there are allegations that maybe this movement to uh, get rid of the president and to uh, get a new president is a movement uh, to get uh, a pardon for Nastase, your friend.
Ваш друг та колишній прем'єр-міністр Адріан Настазе був засуджений за корупцію та відбуває покарання у в'язниці. Водночас з'явилося повідомлення про те, що ваші спроби позбутися нинішнього президента – це насправді спроби помилувати Настазе.
Mister Nastase was not my friend. It was the best prime minister that Romania had.
Пан Настазе не був моїм другом, він був найкращим прем'єром, якого будь-коли мала Румунія.
No uh, convicted him. He is going to is going to serve his, uh, his penalty.
Суд виніс рішення щодо нього, його покарано, і він відбуватиме покарання у в'язниці.
And uh, the uh, acting president, Mister Antonescu, uh, announced very clearly that he's not going to issue uh, any pardon for anybody.
Нинішній тимчасовий президент Антонеску дав зрозуміти, що не збирається оголошувати помилування будь-кому.
There are allegations that you copy-pasted uh, part of your doctoral thesis.
Вас звинувачують у плагіаті у вашій дисертації. Ви підете у відставку?
Will you step back?
I respected all the standards, all the Romanian standards of nineteen ninety-nine.
Я діяв відповідно до правил, принаймні тих правил, які діяли в Румунії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
The fight against corruption will go on.
Чи будете ви вести боротьбу з корупцією? Ви намагаєтесь змінити керівника Національного антикорупційного директорату.
There are allegations that you try to change the head of D N A.
All the chief prosecutors are going to keep and continue and finish their mandate, and new appointments are going to be based only on a transparent procedure, which is going also to be scrutinized by the European Commission.
Усі призначені чиновники залишаються на своїх місцях, вони виконуватимуть свої обов'язки до кінця контрактів. Нові призначення будуть зроблені лише в результаті процесу, який буде абсолютно прозорим та проходитиме під наглядом Європейської комісії.
So thank you very much indeed. Thank you.
Make me a movie star, please. I'm already... You are already.